Вітаю усіх! Це двісті друга експедиція, другий день роботи в понорі Шабській. От. Вчора ми тут півдня попрацювали, нам вдалося дещо засверлити і відірвати. Ось так виглядає забой. От. Ми пробували трішечки розбирати підлогу. Одна частина пішла добре, але камінь, який перегороджує хід вправо, не піддався. От. Тоді ми прийнялися розбирати стелю. Що з цього вийшло, от можна зараз на екрані побачити. От. Достатньо утворилася величезна така тріщина. І ця плита тримається, мабуть, тільки на оцій глині. От. Зараз я спробую допомогти це все скинути вниз і покажу, що з цього вийде. От результат. Трішечки роботи цим інструментом. І от такі дві каменюки тепер вже не на стелі, а на підлозі лежать. Ну, навряд чи ми зможемо їх тягнути, доведеться попрацювати таким інструментом. Ось цей інструмент. Поділити на більш дрібні шматки і винести. Ну, а натомість ми бачимо, що з'явився трішечки простір. От, там вже дещо проглядається. Ну, але до того, щоб туди пролізти, ще ой як далеко. Але у нас ще є майже цілий робочий день, тому до роботи. Цей магічний інструмент, який дозволяє робити от такі дива. Він достатньо великий. От.
Тяжкий, тому не кожна людина може з ним впоратися. Для цього потрібна дуже хороша фізична підготовка. От, а це от результат, звідки це каміння добули. От, спостерігайте. Спочатку тут був вузенький-вузенький отвір, і пройшло півдня, і от як все змінилося. Зараз ми це почистимо глину, розберемося і, можливо, спробуємо посунутись от туди вперед. Ну, але це буде трохи згодом. А поки що до роботи робимо зачистку.
Вот мое мнение.
Так, оце ми бачимо продовження. Я засунув телефон під самісіньку стелю і
Что, кино?
показую, що там далі.
Кино, кино снимаешь?
Да, ну, мені важко коментувати, бо я це роблю одною рукою.
Ну,
Робимо другу спробу.
давай.
О, так краще видно.
Угу.
От.
Под потолком уходит трещина дальше. А что же видно?
Що можна сказати? Тріщина ніби широка, от, але невисока.
Да. Угу.
От. Ще ніби здається, там якась тінь, можливо, навіть стеля піднімається.
Да-да.
Ну це ми вже, знову ж повторюсь, побачимо на великому екрані. По звуку відчувається який ефект труби.
Да-да.
Ну це, мабуть, тому що там рі-, дуже рівна стеля і рівне дно.
Аккумулятор. Еще один аккумулятор. Не, один. Один, да? А давали два. Нет. Ну?